Проголосував за оновлення влади. Я впевнений, ми будемо мати новий уряд, нову проєвропейську коаліцію і е, новий парламент. Там буде
Я очікую змін в країні. Змін як політичного класу, так і підходів політичного класу до країни, до відповідальності, до реалізації того, чого очікують мільйони українців.
Ми маємо політичну волю зламати стару корумповану систему надійно і назавжди. І це означає, що у нас буде відкритий шлях для справжніх змін, для повного перезавантаження країни.
Воля людей була чітка. Це відкриті списки, це пропорційна система голосування. Владна еліта забоялася цього і пішла старою схемою. Тому в цьому парламенті буде непросто працювати.
Я маю величезну надію, що ці вибори відбудуться в нас чи не вперше в Україні без адмінресурсу, без фальшувань, маніпуляцій. І результати ми отримаємо виборів набагато швидше, ніж це було раніше за часів правління режиму Януковича.
Такими безпосередньо в день голосування були сподівання та обіцянки кандидатів у парламент нового скликання. Згідно даних Ц В К, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до нового складу парламенту не потрапляє. Що вплинуло на вибір громадян, в ефірі «Соцкраїни» пояснив політолог Андрій Золотарьов.
На Майдане они потеряли фишку радикализма. Ее перехватил Ляшко, правый сектор. Оказалось, что ее выдвиженцы, ну, рука не здригнулась. И хабари брать, и э, демонстрировать э, худшие привычки э, власти Януковича, свойственные власти Януковича.
Вперше за часів незалежності Комуністична партія України не пройшла до парламенту. А от колишні поплічники Януковича, що утворили опозиційний блок, можуть ускладнити конструктивну роботу нової ради. За деякими даними, до нового парламенту проходять близько сімдесяти нардепів, які підтримували драконівські закони від шістнадцятого січня. Експерти очікують від нового парламенту руху європейським курсом, але по-різному оцінюють реформаторський потенціал нового складу Верховної Ради та уряду, який сформують новообрані депутати. Є велика вірогідність, що його знову очолюватиме Арсеній Яценюк, який анонсував, але поки що не втілив жодну з реформ.
Это уникальный случай такого политического стокгольмского синдрома, когда страна простила премьеру замороженные э, пенсии, э, замороженные зарплаты бюджетникам, замороженные социальные льготы при повышении коммунальных тарифов, падении гривны. Э, в общем-то, у Арсения Петровича нет ни одного макроэкономического показателя, который он мог бы вот показать в качестве аргумента: вот результат моей работы.
Згадаємо хоча б кілька пунктів з урядової програми реформ.
Перша ціль – зупинити російську військову агресію і відновити суверенітет України. Друга – виконати угоду з Європейським Союзом і ввести безвізовий режим між Україною та Є С.
А от щодо партії «Батьківщина», припускають, що в новому скликанні Верховної Ради вона залишиться в опозиції.
Я думаю, що буде «Батьківщина» в опозиції. Ну, я так припускаю. Тобто вона на сьогоднішній момент коливається між е, перебуванням в коаліції, перебуванням в опозиції.
Угу.
Невтішні прогнози у Андрія Золотарьова щодо результатів виборів. Спокій вони не принесуть.
Эти выборы, э, бессмысленные и беспощадные, они, как и война, которая идет на востоке, являются гибридными. И отсюда, вот, э, скажем так, весьма э, специфический результат этих выборов. К сожалению, этот, э, результат этих выборов не сошьют страну, не объединят ее. Они, э, наоборот, толкнут ее в сферу политической турбулентности. Как, знаете, как самолет трясет, то есть экономику будет трясти, будет трясти и Верховную Раду.
А от на думку інших експертів, на парламентських виборах вже переміг олігарх Ігор Коломойський, адже йому фактично підконтрольні Народний фронт та об'єднання «Самопоміч».
Це означає віджимання бізнесу в Ахметова, це означає віджимання бізнесу в регіоналів, власне, то, що було, то, що було, в принципі, і до цих парламентських виборів. Тобто це означає лобіювання нафтогазового бізнесу.
Угу.
Це означає, що <laughs> дуже скоро пан Коломойський може розбагатіти.
От.
На думку експертів, навряд чи монополія Ігоря Коломойського позитивно позначиться на житті простого українця. Лана Маяковська, Антон Швай, «Соціальна країна».